Вітання з Хмельниччини, друзі! Я радий бачити на своєму каналі підписників і також решту грішників, хто переглядає мій канал без підписки. Так, бо хто переглядає мій канал без підписки, то має великий гріх. Але щоб це виправити, дуже легко. Підпишіться і все буде гаразд, будете мати вдачу. Закінчився весняний сезон на городі, і поки немає дощу, я вирішив помити фрези і вирішив помити дракона. Але забігаючи трошки наперед, скажу ще, що покажу вам, як виготовляти ось такі пальці для кріплення фрез. Я вже їх неодноразово губив, але то потім. А зараз буду мити фрези і дракона за допомогою мийки високого тиску. Чому дракона? Ось тут вверху буде посилання. Подивіться моє попереднє відео і все зрозумієте. Приступаємо до миття. Це буде тривалий трошки процес, тобто я помию, а потім включуся і поспілкуємося далі. Ну от, все чистеньке, гарненьке, фрези вимиті, хай висохнуть і на консервацію. Дракон ніби щойно з конвеєра. Та давайте перейдемо до пальців. Я обіцяв показати, як я їх виготовляю і з чого. Фрезував частину ділянки в садку і потрібно було зняти одну секцію фрез. Буває таке, знаєте, що коли міняєш колеса на фрези, палець вставив, а зашплінтувати забув. Гуталін, ти хороший помічник, але відійди. Ось, я замість стандартних шплінтів використовую ось такі кільця для брелоків, для ключів, тому що ось такі от не дуже мені подобаються. Вони в мене стоять тільки в тих місцях, де я ними не користуюся практично, бо він як повернеться, то ну, ні в какую його дуже важко витягнути. А тут ось таким кільцем зашплінтував. Головне, надійно і нікуди не дінеться.
Ось. Все. Також ось такі пальці, я кажу, я вже їх втрачав. Вони ще у мене возяться ось тут, зараз я вам покажу. На мотоблокові. Тут я використовую ці труби для перевозки фрез на полі. У мене є невеличка діляночка. То для того, щоб не загружати прицеп, я чіпляю сюди фрези. І так вони в мене мандрують на поле. Я вже це показував у попередньому відео. Посилання ще буде у кінці цього відео. Ну, а зараз все ж таки давайте перейдемо до того, з чого я виготовляю ці пальці. Головне, безкоштовно, елементарно і надійно. А це, друзі, вже дрова. Взимку я буду ними грітися. Поріжу з допомогою свого помічника. Ось угорі є посилання, кому цікаво, подивіться. Але тут є те, що нам потрібно. Ось такі половини завісів. Один і другий. А це вже буде два пальці. Зараз я їх звідси витягну і продовжимо. Без особливих зусиль мені вдалося витягнути ці навіси з деревини. І зараз їх треба, ось ці пальці, вибити. Не дивлячись на те, що тут от є такі от запресовки, я думаю, вони вийдуть легко. Давайте спробуємо. Один і другий. А зараз я затисну в тіски і з допомогою пробоя виб'ю їх далі. Затискаю тіски гарненько. І за допомогою ось такого пробійника вибиваю. Все, ось він. Звільняю тісочки, затискаю його сюди
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
і кернером намічаю місце сверлення. Десь до краю залишаю міліметрів 6-8.
Тепер сверло на 3 і робимо отвір. Трошки масла. Ще трошки масла. Готово. Тепер міняю сверло, ставлю на 4 і роблю з обох боків невеличкі фасочки.
Рішення не прийнято.
Для того, щоб в майбутньому краще можна було вставляти кільце. Будуть края не гострі. Все достатньо. Беремо кільце. І шплінтуємо. Все готово. Також і з другим так само зроблю. І піде він в мій зіп, що возиться на драконі. Подивіться, відео буде посилання в кінці. Трішечки окультурив гріндером. Готові. Нехай буде запас. А ось ці пластинки в загашничок, поки не викидаю, можливо, десь знадобиться. Друзі, якщо було корисне для вас це відео, ви знаєте, що робити. Якщо ні, відповідно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться відео в соцмережах і до зустрічі в наступних відео. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.